Ну, по-перше, хочу сказати, що відбудова України це не означає, що щось зруйнували, і ми відбудуємо те, що зруйнували. Ні. Тобто, коли розроблявся Rebuild Ukraine, було прямо зазначено, що він поділяється на дві частини. Перша частина – це негайно, що треба відбудувати, тобто, наприклад, зруйнували там газогін, треба його побудувати. От для цього гроші є. Що стосується стратегічної частини, давайте перше це тактична, інше це стратегічна. Тобто тут вже план по завершенню війни. І там мається на увазі, що спільне буде керування Європейською комісією та Україною з метою приведення України до стандартів Європейського Союзу. Це дуже важливо.
Спільно, спільно з Європейською комісією. Тобто ви зараз кажете про те, що нам не дадуть просто гроші і, будь ласка, використовуйте їх.
Так, так.
Це буде під контролем.
Ні, ні. А вони кажуть, що український уряд буде це все робити.
Угу.
Насправді, наскільки я прочитав цей план, ідея яка? Що по завершенню війни українську економіку і взагалі життя в Україні будуть підганяти під стандарти Є С. Чому? Тому що після певного періоду часу Україна буде в Європейському Союзі. В Європі це розуміють. І розуміючи, що Україна – це майбутній член Є С,
Тобто, за цією логікою, нащо два рази перефарбовувати стіни, якщо вже краще одразу зробити там нормальні шпалери?
якщо так. Абсолютно так. Тому відновлення України, от те, що я сказав, не означає, що ви от хрущовку відбудувати. Ні. Вона буде відбуватись відповідно до стандартів насамперед європейських, тобто Green Deal зараз найпопулярніша зараз договір Європейського Союзу, тобто як країни будуть іти до цього зменшення використання воднів і таке інше.
Угу.
Тобто Україна фактично в баченні архітекторів Rebuild Ukraine – це відновлення спроможності України бути членом світової економіки або світової торгівлі, тобто складової, щоб країна могла бути і сама себе, і кормити себе, і бути нормальною складовою Європейського Союзу.
Ну, ну, тут я тоді не можу не згадати, наприклад, нашу асоціацію з Євросоюзом. Чому? Тому що там є певне квот-, квотування, і через ці квоти ми не можемо бути серйозним експортером в Європу. І ми постійно кажемо, давайте нам або взагалі прибирайте ці квоти, бо це, ну, по-перше, це несправедливо. Ну, тому що є там певна частина, певна номенклатура, по якій, ну, горіхи. Ми їх вибираємо буквально за один раз, оцю квоту. І це виявляється несправедливо, тому що вони можуть сюди завозити будь-що, а ми ні. То як ви зараз бачите, що хочуть, щоб Україна була спроможною? Тобто, або ви хочете, щоб, ви, щоб Україна була спроможною, тоді ви повністю даєте green light, тобто зелене світло, або ви нас якось в рамках тримаєте.
Знаєте, мед, я згадаю, тому що мед використовується квота, як правило, другого чи третього січня.
Угу.
Рік розпочався, все, квота використана.
Так, так.
Але, по-перше, зараз всі ці квоти відмінені. Я нагадаю, що Європейський Союз ось тоді, ось вісімнадцятого травня був Rebuild Ukraine, приблизно, якщо я не помиляюсь, двадцять дев'ятого травня було рішення, що скасовуються всі ці мита на рік.
Угу.
Я сподіваюся, що це рішення скасувати на рік, воно буде продовжено. І взагалі, коли розпочнеться, закінчиться війна, то якось ми домовимося з нашими європейськими партнерами про те, що, знаєте, давайте пролонгуємо цю відміну, тому що ви розумієте, що нам треба повертатись до нормального життя, а ці квоти, вони обмежують цю можливість.
Обмежує, безумовно.
А оскільки все ж таки ми будемо йти, скоріш за все, в руслі цього плану, який означає, що Україна буде в ЄС, то ми будемо складовою вашої економіки, то тим, чим швидше Україна відбудується, тим буде краще вам, тому що ми будемо єдиним цілим. Так, може, я, я боюсь сказати, коли, сподіваюся, що ось, ось пані Оля Стефанішина віце-прем'єр, що вона буде віце-прем'єром, коли Україна стане в ЄС. Ось таке побажання пані Олі. Тобто, тобто натякає на те, що буде це швидко.
Ну, хай воно так і буде.